Вихований, мужній, сильний та відчайдушний. Таким Руслан Бетенін назавжди залишиться в пам'яті рідних та близьких, колишніх колег по роботі, бойових побратимів, друзів та усіх тих, хто шостого березня прийшли провести полеглого за Україну захисника в останню путь. Серед них і Сергій, давній друг та колега з цивільного життя загиблого. Руслан до призову працював електрослюсарем на шахті «Ювілейна» рудника «Суха балка».
Человек с большой буквы.
Людина з великої літери.
Что человек вообще, человек, ну, я таких людей мало встречал в жизни.
Я таких людей мало зустрічав в житті. І хочу ще сказати, як людина і працівник дуже працьовитий, відповідальний.
И хочу еще сказать, что как работник, как человек, как работник, э, очень трудолюбивый, ответственный и, ну, просто.
Просто немає слів. Це велика втрата для нашого суспільства, для людей, які його знали, особливо для рідних, батьків і близьких родичів.
Руслан Бетенін боронив нашу країну від підлого ворога ще за часів АТО. Цього ж разу став до війська у грудні. А двадцять п'ятого лютого його життя обірвалося на полі битви з росіянами. Сусідка бійця згадує Руслана як добру та порядну людину. Віра Василівна каже, бачила, як зростав справжній герой, який перетворювався на її очах з маленького хлопчика в мужнього чоловіка, готового стати на захист своєї країни та своєї родини.
Хороший хлопець був. Виріс на очах у нас. Дуже хороший, на роботі завжди хороший. Як сусід був дуже хороший хлопець. Жалко, дуже жалко. У мене теж внук воює.
Руслан Бетенін був вправним гранатометником механізованого взводу та справжньою опорою для своїх побратимів. сьомого лютого полеглий воїн врятував командира підрозділу, отримавши поранення. Після одужання знову взяв до рук зброю, але не зберіг своє власне життя, загинувши в бою під Бахмутом, у що не можуть повірити його рідні та близькі.
Руслан, я його знаю багато років. Мої діти знають його. Він, я не можу навіть вимовити, був. Він воював в АТО. І коли цей раз він пішов, ми вірили в те, що він повернеться. Ми... Він був професіоналом.
двадцять сьомого квітня Руслан Бетенін мав би відсвяткувати свій сорок перший день народження, але тепер йому навіки залишиться сорок.
Ми втрачаємо найкращих наших синів і дочок. Нехай Господь Бог Руслану дарує Царство Небесне. В вічному житті тихе і спокійне життя він його заслужив, вистраждав і все зробив до кінця, як і належить справжньому чоловікові.
Своє останнє місце спочинку полеглий воїн знайшов на кладовищі у селищі Софіївка. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родині загиблого бійця та вдячність за сміливість і патріотизм. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко. Перший міський.